Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто разом зі мною вивчає італійську мову. І сьогодні пропоную розглянути питання про особливості відмінювання дієслів другої дієвідміни, які мають закінчення -arre, -orre, -urre. Розглянемо, як відмінюється дієслово trarre. Якщо від нього забрати три останні літери «ре», у нас залишається основа тра. І до цієї основи при відмінюванні ми додаємо закінчення. Виходять такі форми: traggo, trai, trae, traiamo, traete, traggono. Дієслово proporre походить від латинського proponere. І якщо від proponere забрати закінчення «ere», залишається основа propon, присутня у більшості відмінюваних форм дієслова proporre. Тож виходять такі відмінювані форми: propongo, proponi, propone, proponiamo, proponete, propongono. Дієслово produrre походить від латинського producere. І тут так само, якщо ми приберемо закінчення «ere», залишається основа produc, яка присутня у більшості відмінюваних форм дієслова produrre. І виходять такі відмінювані форми: produco, produci, produce, produciamo, producete, producono. Перед вами список дієслів, які закінчуються на «arre». І всі вони будуть відмінюватися за аналогією із дієсловом trarre. Тож пропоную вам поставити відео на паузу і провідміняти всі ці дієслова. Після такої вправи, гадаю, у вас не буде помилок при відмінюванні дієслів на «arre». Таку ж роботу треба виконати із дієсловами, які закінчуються на «orre» і відмінюються за аналогією із дієсловом proporre. Дієслів, які закінчуються на «orre», в італійській мові набагато більше, тож перед вами продовжується список таких дієслів. Відмінюйте їх.
І нарешті список дієслів, які закінчуються на «urre» і відмінюються за аналогією із дієсловом «produrre». Не полінуйтеся, провідміняйте також і їх. Впевнена, що якщо ви провідміняли хоч частину із тих дієслів, які були вам запропоновані, то в майбутньому у вас не буде ускладнень з відмінюванням дієслів на «arre», «orre», «urre». Пропоную всім, хто не підписаний, підписатися на мій канал і ставати спонсором. І тоді ви зможете дивитися матеріали із плейлиста саме для спонсорів. Дякую за увагу, за підтримку. Alla prossima!